Як би не намагались повернути, розвернути колесо фортуни, от прямо до глобальної Третьої світової, про яку не говорять тільки лінивий, навряд чи дійде. Це скоріше війни технологій, озброєнь, пробні протистояння, такі своєрідні тести, які покажуть, хто на що готовий і хто на що здатний. Що чекає тих, хто прагне за будь-яку ціну утримати владу? Суд і смерть. Дві карти замість тисячі слів. Суд обов'язково прийде, він, власне, уже наближається. Вони знають про це, і їх це насправді жахає, але зупинитись вони не можуть, вони готові піти на що завгодно. Що чекає тих, хто прагне панувати над світом? Диявол. Як цікаво, протистояння з дияволом. <laughs> Ну, тут, мабуть, без шансів. Ейваз – дуже важка руна, поєднання протилежностей, символ вічного дерева життя і в той же час руна смерті і переродження. Думаю, це натяк, що світова гра вийшла на новий рівень.